Малята, доброго ранку! Хто до нас завітав у гості? До нас завітав хлопчик Петя. Що у нього трапилося? Малята, Петя вирішив підігріти на кухні обід, включив газову плиту і пішов у кімнату дивитися телевізор. А цей час рушник, який лежав поруч з плитою, спалахнув та сталася пожежа. Коли він забіг на кухню, там уже горіло. Як ви думаєте, що робив Петя? Він став кликати на допомогу. Хто приїхав на допомогу? Пожежники. Діти не повинні гратися з сірниками. Сірники – це не іграшка. І правильно, що Петя не повинен був ховатися, якщо в будинку виникла пожежа. Петя повинен був кликати на допомогу, що він і зробив. Діти не повинні включати електроприлади, плиту, праску, телевізор. Це повинні робити дорослі. Малята, скажіть, хто повинен гасити пожежу? Звичайно, гасять пожежу люди, які вміють це робити. Людей називають пожежниками або рятувальниками. Дим побачив, не лови гав і викликай пожежників. Пам'ятай, це номер 101. Малята, вогонь буває другом, а може бути і ворогом. Тому дітям потрібно твердо знати такі правила. Не можна гратися з вогнем. Вогонь не іграшка. Малята, Петя, дякую вам за цікаву розповідь. Він тепер знає, як поводитися з вогнем.